Пропоную дослідити, чим ви наповнені. Прямо зараз. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Опиніться увагою всередині себе. Так, наче ваша шкіра – це стінки якоїсь ємності. Відчуйте, що це за ємність. Це ваза, посуд, це, можливо, якийсь ящик або щось інше. Яка якість ваших стінок? З чого ви зроблені? Глина, скло, дріт, дерево. Ви стара чи нова, модернова, дешева, дорога, ціла або вже пошкоджена. Подобається вона вам чи ні, якого ви кольору. А тепер відчуйте, чим ви наповнені, що всередині вашої ємності. Якісь емоції, предмети, спогади, можливо. Біль, радість, сміття, можливо, щось іще. І відчуйте, що би ви хотіли зробити з собою, як з ємністю. Можливо, якось покращити ваші стінки, а можливо, наповнити чимось іншим, щось звідти вийняти, щось нове додати. Досліджуйте. Успіху! Пишіть коментарі.